Зберігайте ваш улюблений рецепт пасок на заквасці Левіто Мадре. Варто лише один раз приготувати, і ви закохаєтесь в нього, як і я. Лише погляньте, як гарно виглядає тісто, як гарно тягнеться. Покроковий рецепт розписую під відео, зберігайте, щоб не загубити. І обов'язково запасіться шматочками шоколаду, у мене це дріпси, а також в'яленою вишнею. Вона дає випічці неймовірного смаку і аромату.
І не забувай.
Забуваємо, що пасочки готуються на заквасці, а отже вони мега корисні і користь зберігається в кожному шматочку такої випічки. І лише погляньте, які пасочки виходять, вони не тріскаються, вони ніжні, м'ягенькі і неймовірно смачні. А глазур'ю я поділюся в новому відео, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити, адже ця глазур засихає, не лущиться, не тріскає і ідеально тримає форму. У мене дуже смачно.